Які показали найкращі результати за підсумками лютого та березня. Ними стали Георгій Іваницький та Маркіян Івашко. Побачила, як нагороджують спортсменів, і наша журналістка Софія Войцехівська.
Відділення Національного олімпійського комітету у Львівській області спільно з колегією управління молоді та спорту вже майже два роки визначають кращих спортсменів місяця. У Всесвітній день спорту свої нагороди отримали Маркіян Івашко та Георгій Іваницький.
Отримують такі спеціальні відзнаки. Ми намагаємося такі авторські роботи їм дарувати. І до цього ще грошові премії, і крім спортсменів, ще й тренери отримують так само свої відзнаки і премії.
Ось така кована ластівка тепер буде нагадувати Георгію Іваницькому про високі результати. Спортсмен виборов золото на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука в приміщенні. Змагання відбулись у Словенії на початку березня.
Приємно було, я до кінця, може, навіть не вірив, що попаду сюди.
Цю новину Георгію Іваницькому повідомили після повернення з Гран-прі Європи, який відбувся у грецькому місті Марафон.
Їздили в Грецію на Гран-прі Європи, зайняв міксами перше місце. Ну, мікс команда, тобто хлопець і дівчина, зайняли перше місце і в команді чоловічій третє.
За здобутки на Гран-прі Європи отримав визнання кращого спортсмена місяця Маркіян Івашко.
Ця нагорода завжди є дуже приємною. Основою цієї приємності великої є те, що в нас область, яка славна своїми спортивними традиціями, є досить потужна боротьба в кожний місяць за цю почесну нагороду. Тому що є багато спортсменів, є завжди успіхи, і ця нагорода завдяки цьому стає більш бажаною і більш важливою.
Лучник стверджує, що спорт має виховувати здорову націю як фізично, так